І так, всім привіт. Показую вам запис того, як я відкривав коробочки. Мені подарували 25 штучок. Хотів я вибити БЗ-176, і зараз ми переглянемо, чи вдалося мені це зробити. І так, погнали. Спробуйте також вгадати в коментарях, чи вибив я БЗшку, чи вибив я взагалі якийсь танк, і що я взагалі вибив. І по ходу відео я вам розкажу, чи вигідно взагалі купляти ці коробочки. Як ви бачите, голди падає дуже-дуже багато. Тому, якщо вам потрібна голда, то ви цілком можете собі купляти ці коробочки, тому що голда окупається, дні прямо окупаються, але не факт, що вам випаде якийсь танчик. Тому добре подумайте, чи потрібно вам. От. Тут я думав, що мені випав танчик, але випав 3D стиль на Мінотавра. В принципі, непогано, але хотілося би танк. Але Мінотавр в мене є, тому нормально. Так от, якщо вам треба голда, вам треба прем, ви не прокачали ще ялинку, і плюс до того ви ще хочете, можливо, отримати якийсь прем-танк, то да, коробочки можете купляти. Тому що голди сипе багато, прему сипе багато, і навіть трошки срібла сипе. Але з танками не так все добре насправді. Не так все добре. Хоча як кому щастить, тому що, о, випало. Що випало? Їде танк. Пробуйте поставити на паузу і вгадати, що це за танк їде. Да, це Iron Army. Танк прикольний, я вже відкатав на ньому стрім. Дуже прикольний. Броні багато, пробиття в нього класне. І так, знову синє. Думав теж, що танк. Стиль на СТРВ. В принципі, я задоволений, тому що стиль прикольний. Будемо прокачувати СТРВшку також. Вже вісьмірка є. Вже вісьмірочка є. І так, залишилось ще скільки? 4 коробочки. А ну, випаде чи не випаде? Випаде чи не випаде? І так, 25 коробочок, поки один танк і один 3D стиль. Не те, що я хотів, тому що я хотів дуже сильно БЗшку, але не пощастило. БЗшка — це зараз найбільша імба в цій ігрі. Його снаряди, його пробиття, його фугаси. Хороша броня, не скажу, що супер, але хороша броня. Так от, що мені випало? З 52 коробок. 6 танків, 2 з них, ой, одна вісьмірка, 4 3D стилі, 19 500 голди. Думайте самі, добре це чи ні.